Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Сьогодні початок липня, і це, можна так сказати, перша річниця створення мого каналу. Під час війни, чесно кажучи, важко насолоджуватись чимось. Але робота в саду, можна сказати, рятує, щоб не збожеволіти. І от як подарунок на такий собі день народження, сад мене порадував ось таким рясним цвітінням гортензій. Взагалі гортензія – це такий квітучий чагарник, мабуть, улюбленець всіх. І садівників, і флористів. Да взагалі я не знаю, хто б міг сказати, що це некрасива квітка. З нею роблять самі дорогі букети. І на відміну від усіх багаторічників, ці квіти залишаються до самої зими. Правда, трохи колір змінюють, але вони не увядають. Ось така краса на сьогодні. Взагалі-то маю десь 10 кущів великолистяних гортензій. Купляла деякі вже квітучими рослинами, ось якраз ті, що були на початку відео, рожеві. Деякі живцювала у сусідів, ось вона на екрані. Ось така красунечка. Ще не вся розквітла. Я, якщо не знайду відео, покажу, як виглядає кущ, скажімо так, батьки моєї. Тут два кущі в мене. Ще не вся розквітла. Трошки сонце, і вона прив'яне. Ну нічого, сонце піде, і вона знов набере свій тургор. Дуже багато квітів цього року. Рясно вона цвіте, ще не вся розквітла.
А деякі гортензії замовляла вже вкоріненими живцями. І сорти тих я знаю, на відміну від цих. Деякі компактні сорти в мене в контейнерах. Наприклад, Tivoli Pink. Ось така красуня з таким неординарним забарвленням. Квітка сама рожева з білою каймою. Деякі джерела кажуть, що вона ремонтантна. Подивимось. Поки ще не знаю. Практично всі гортензії при розпусці ось такі зелені, а потім розфарбовуються в їхній колір. Дивовижна. Лист темно-зелений. Ось така краса, як намальована. Наступний сорт, не менш красивий, це Curlu Hot Pink. Ну, ви зрозуміли, все в мене пінк практично. Ось така кучерява, як і назва Curly. Curly в перекладі це кучерявий. Ось така квітка. І вона дійсно ось таке обрамлення, наче спідниця така з воланами. Набагато більш шапочка, ніж у Tivoli. Деякі квіти ще не розквітли. Також при розпусці ось такий лаймовий колір мають. Дуже красиво. А зараз перед вами Royal Red Purple. Виростає вона доволі висока, 1,5 метра, тому вона в ґрунті. Квітка набагато більша, ніж ті в контейнерах.
На фото вона виглядала більш насичений такий фіолетовий колір. Але я так розумію, щоб був такий колір, треба її добре підкислювати. Ось така краса. Ще один компактний сорт. Заради експерименту висадила в ґрунт. Не дуже вдалий експеримент. Трохи горить в мене і пелюстки, і листки. Тому буду на осінь пересаджувати також в контейнер. Назва Saxon Schneeball, якщо я вірно вимовляю. Біла прибіла повинна бути, ну то вона і біла, але ж до осені все одно трохи рожевий відтінок з такими от крапочками. Цікаво, що в неї ось такі різні пелюсточки. І вони дуже щільно держаться. Ну, цікаво, цікаво. Якщо вона буде в більш гарних умовах зростати, я гадаю, що вона буде дуже красива. Тут в хащах ще в мене заховалась одна гортензія No Name. Не знаю її назви, на жаль, бо вона мені дуже подобається. Досить висока, десь 1,70 м в мене. В неї так цікаво складені пелюсточки, наче метелики. І в неї цікаве листя, таке припалене. Досить рясно вона квітує, є і трохи менші квітки, трохи більше, ось такий великий шар. Трохи їй треба підпорка, бо з цієї сторони вона не тримається і вся вниз дивиться. Так, ще маю деревовидну одну гортензію, сорт Анабель. Дуже вона мені подобається, поки вона держить квітку. А далі дощі її ось так пригинають.
Але вона завжди рясно квітує, ніколи вона не мерзла, завжди, але ж також пригорає. Хоча у полуденну спеку вона захована в затінок. Ось така красуня. І зовсім новий мешканець в моєму саду – це волотисті гортензії. Вже хто дивився попереднє відео, я розказувала, що тільки минулої осені я посадила вкорінені живці. Трохи загубила деяка. Зв'язалась з дівчиною, вона мені підказала, що це в мене поларбір квітне. Це просто диво, як з такої маленької гілочки за рік, навіть не пройшов рік, ось така краса виростає. Інші сорти Vanilla Fraise і Phantom ще будемо розбиратися, де яка. Це одна, друга в іншому місці. Ось ще одненька гортензія, але без цвіту. Я її тільки купила весною. Endless Summer. Це повинна бути ремонтантна гортензія. Тобто вона буде квітнути як на минулорічних пагонах, так і на пагонах поточного року. В мене поки що вона не квітне ні на яких. Подивимось, як вона буде розвиватися. Поки що я її пересадила в більший контейнер. Наростила вона ось такі величезні листя. Будемо за нею спостерігати. Ось так я вам показала свою маленьку колекцію, якщо можна так назвати, своїх гортензій. Всім бажаю гарних врожаїв, квітучих садочків і до нових зустрічей!